Коломийська школа шляхетних панянок поповнилася новими вихованцями. Це 20 дівчат з місцевих шкіл та вищих навчальних закладів. На урочистості з нагоди нового навчального року запросили друзів, батьків, а також учителів, що займатимуться з дівчатами впродовж року. Захід відвідали і випускниці Коломийської школи шляхетних панянок. Були серед гостей наші кореспонденти.
Анастасія Чоботок навчається у 10 класі. Про школу шляхетних українок їй розповіла мама. Дівчина каже, погодилася навчатися тут одразу. І уже, як і більшість її подруг, з нетерпінням чекає на перше заняття.
Мені дуже цікаво буде. Тут нові знайомства, нові подруги. Дуже цікаво, діти дуже добрі, щирі.
Керівник школи Марія Гнатюк розповідає, впродовж року на дівчат чекають заняття у таких напрямках: публічне життя, краєзнавство, лідерство жінки, екологія, християнська етика, культура мови, норми етикету, косметологія, візаж, догляд за волоссям, естетичне виховання, кулінарія, інтер'єр, мовне спілкування. Кількість предметів із кожним роком не зменшується, а навпаки зростає.
Будемо мати нове таке заняття, як вінкоплетіння для дівчат, які виходять замуж, щоб вони знали, чого це робиться. Не просто так, що це, але щоб знали мету і що таке вінок дівчини, що це не є вінок на голову, це є, власне, її чистота. І тому ми хочемо цей предмет завести. Фетальний алкогольний синдром плоду, це ми будемо глибоко вивчати, бо це треба застерегти всіх дітей і майбутніх мамів.
Цьогоріч школу шляхетних українок поповнили 20 дівчат. Це вихованки коломийських шкіл та вишів. Марія Гнатюк каже, взяли усіх охочих.
Найцікавіше це тоді, коли тати дзвонять за своїх дівчат. Це дуже нам приємно, що це батьки піклуються про своїх доньок.
Тепер на вихованок чекає річний курс навчання. Заняття відбуватимуться щосуботи з 10 до 14. З юними українками безкоштовно працюватимуть візажисти, кухарі, психологи, косметологи та багато інших спеціалістів. За час існування школа шляхетних українок уже випустила 36 дівчат. Вони прийшли на свято підтримати своїх молодших колег. Випускниці кажуть, теперішнім ученицям навіть трохи заздрять, адже попереду у них цікаві знайомства та захоплюючі заняття.
Дуже багато цікавого винесла, ну і знання, дуже багато знань, дуже багато навчились ми учителів.
Перш за все, школа дала спілкування з людьми, з цікавими жінками, які і не тільки з жінками, які досягли успіхів у своєму житті і вже можуть поділитися з нами своїм досвідом і саме правилами якимись поведінки.
Свято відбулося у вузькому колі. Дівчат прийшли привітати рідні, друзі і знайомі. Кожна учениця коротко розповіла про себе. Також представили вчителів, що займатимуться із дівчатами. А секретар міської ради Богдан Колодніцький привітав усіх присутніх та вручив педагогам грамоти за плідну працю та громадську позицію.
Знаю таку статистику: 9-11% вчиться нашої молоді, наших студентів за кордоном.
І немає значення, чи вони потім там лишаються, чи повертаються назад. І те, і те добре, але вже після такої школи вони гідно можуть представляти державу, Україну у Європі.
За час існування проект «Школа шляхетної українки» не просто виправдав себе, але й дав позитивний результат, каже керівник Марія Гнатюк. Багато задуманого втілили в життя. Попереду, переконана, ще більше цікавих планів, які намагатимуться реалізовувати разом.